Рада знову вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо з вами готувати кабачкові оладки з м'ясним фаршем. До натертого кабачка додаємо сіль, перемішуємо і залишаємо на п'ять-десять хвилин для того, щоб кабачок пустив сік. Сік видавлюємо. До кабачка додаємо подрібнений часник, солимо ще трішки, мелений перець, яйце, подрібнена зелень петрушки. До кефіру додаємо розпушувач, перемішуємо його, щоб кефір почав шипіти, щоб дало реакцію. Кефір, до речі, треба брати теплий, щоб швидше пішла реакція. Виливаємо кефір і перемішуємо. Додаємо просіяне борошно і вимісюємо. До кабачкової маси додаємо фарш, у мене курячий, перемішуємо до однорідності. Добре розігріту сковороду ложкою беремо і кладемо по ложці і смажимо з обох, з обох боків, як оладушки, до золотистого кольору. Вогонь має бути не сильний, щоб вони в нас гарно просмажились і не були всередині сирі. І перевертаємо на іншу сторону. Отже, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі. Смачного!